що нас може виділити з тобою. Це заробітна плата. Так, вона зазвичай в більшості випадків не вказується чомусь, тому що вважається, що це краще обговорити потім. Колись ця практика давно була у нас, років двадцять назад, і вважалась нормою. Зараз дійсність інша, коли в тебе є багато вибору, ти вже одразу можеш по фільтру поставити, наприклад, на джоб-сайті, одразу подивитись по потрібному тобі рівню, щоб не витрачати зайвого часу. Ніхто не хоче поспілкуватись спочатку з п'ятдесятьма компаніями, тільки потім зрозуміти, скільки він буде заробляти. У більшості випадків кандидати мислять як? Не так, як це мислять бізнеси. Бізнес дивиться як? Ти спочатку зроби результати, докажи, що ти щось можеш, і тоді ти можеш отримати це. Як мислить кандидат? У нього є якась норма, потреба, у нього є якась вартість проживання, можливо, є кредити, можливо, є сім'я, можливо, є інші зобов'язання, і він мислить певною сумою, яку він отримує, або на яку він мінімально готовий, середньо, і яку він для нього є дуже бажаною. Що ж, в тебе може бути переконання, що заробітна плата притягує тих, хто хоче працювати за кошти. Пам'ятаєш, ми проходили з тобою піраміду Маслоу, поки людина не задовольниться, вона буде на це звертати увагу. Тому ти можеш виділитись, отримати декілька разів більше відгуків саме за рахунок того, що ти вказуєш заробітну плату. Якщо вона, звичайно, не нижче ринку. Якщо вона нижче ринку, то ти, скоріше за все, отримуєш менше результатів. Що ж з приводу заробітної плати? Як це рахують кандидати? Вони міряються певною ставкою, певною бонусною частиною, K P I, і бажано, щоб ти це пояснив на їх мові. Яка буде ставка? Ти можеш одразу вказати для Junior, Middle, Senior спеціалістів різні ставки, різні K P I. Таким чином, в тебе, не в залежності від рівня експертності людини, вона буде отримувати різні рівні заробітної плати. Це все можна вказати в одній вакансії, тобі зручніше і людям зручніше. Ти можеш запитати, а як бути з тим, що саме вказати? Що ж, на джоб-сайти не дивись, запитай у H R-спеціалістів, рекрутерів-спеціалістів, як, скільки приблизно така людина заробляє на ринку, саме в компаніях, а не на джоб-сайтах, тому що на джоб-сайтах вказане середнє по лікарні, а це не факт, що відповідає твоїм реаліям і дійсностям. Що ж, ми розробили середню заробітну плату, K P I, вказали, скільки в середньому людина буде заробляти, і тут в тебе є вибір. Який в основному вибір? Платити менше ринку, що зазвичай роблять вісім відсотків клієнтів, платити середину, що зазвичай роблять шістдесят-сімдесят відсотків, або платити вище ринку. Яка в цьому є відмінність? Ключовою відмінністю є те, що, як ти бачиш по графіку, рівень заробітної плати не корелюється з такими ж знаннями або вміннями. Ну, представ собі, ти прийшов на роботу, ти навчився користуватися сі ар ем-кою, твоя заробітна плата виросла в два рази. Далі ти навчився ще чомусь, ще в чотири рази. Ні, так воно не працює. Ти вийшов на якусь роботу, на якусь посаду, ти чомусь навчився, так, і, можливо, на десять відсотків зріс, а можливо, на двадцять відсотків. Десь буває в два рази зріс. Але ти не зростаєш як біткоін і все, що з цим пов'язане з квантовою швидкістю в прогресії з тим, що ти вмієш. Така реальність, тому виходить, якщо компанія в тебе вміє гарно навчати, менеджерити людей і гарно їх виводити на результати, ти можеш йти по стратегії менше середньої заробітної плати, середньої, і це буде перевагою твоєю в тому, що ти будеш навчати джуніор-спеціалістів. Якщо ти хочеш зекономити шлях, і щоб людина вже набагато більше вміла, і в тебе є можливість це пришвидшити, то, звичайно, найкращим варіантом є обрати платити вище ринку. Таким чином ти отримуєш, можливо, навіть в декілька сотень більше скілів і рівня володіння людини, особливо якщо це перша посада, і там, де щось треба зробити з нуля, є якісь важкості, і не зрозуміло, що саме робить ця людина. Ніхто не казав, що сеньорів обрати простіше, так є випадки, коли ти платиш декілька разів більше, і при цьому людина працює так само, як людина з середньою заробітною платою. Тому це все залежить від подальшого рекрутингу з тобою, а тобі треба прийняти рішення, чи ти платиш менше ринку, середину і вище ринку. І це також потім впливає на рівень твоєї команди, хто її оточує і якого рівня спеціалісти в команді. Також треба враховувати, що спеціалісти, тобто сеньори, люблять працювати з сеньором, а з джуніором їм не дуже цікаво, бо вони на різних етапах. Тому цей важкий вибір зроби по цій посаді, не пропускай, не кажи, як всі, що потім приймемо рішення, подивимось, хто який відгук залишить. А ось хто залишить без заробітної плати, вже питання, чому залишають, якщо є вибір податися і одразу зрозуміти базові моменти для себе.